Вітаю, друзі! Вчора пізно ввечері відбулась зустріч Володимира Зеленського з фракцією «Слуга народу». Зустріч, від якої в суспільстві були, ну, скажімо так, певні очікування та надії. Нічого з очікуваного та не сталося, та надії не виправдались. Але почати я хочу не з того. Почати я хочу з Financial Times. Отже, поважне видання Financial Times на своєму телеграм-каналі висловило точку зору своєї редакційної колегії. Я зараз вам зацитую цей дуже короткий текст. Зеленський має змінити стиль управління, залучити компетентних реформаторів, співпрацювати з конструктивною опозицією, захищати незалежні медіа та усунути осіб, пов'язаних із зловживанням владою, особливо свого впливового керівника Офісу Андрія Єрмака. За умови військового та економічного тиску на Україну відновлення довіри є життєво необхідним. Крапка. Навколо того, що відбувається в Україні, я маю на увазі останні події, пов'язані з викриттям корупції в нашій державі. Знято вже, не знаю, там, мабуть, сотні годин, а то й тисячі годин різних відео, і студійних, і блогерних, і політичних, яких завгодно. Написані там вже сотні різних статей різного розміру, але от з моєї точки зору цей коротенький текст, він є, так би мовити, квінтесенцією, вижимкою, короткою вижимкою з всього того потоку інформації, який ллється просто нескінченно на громадян, причому на громадян далеко не тільки України. Дійсно, мені так принаймні вважається, що от ці чотири речення, які містяться в дописі Financial Times, вони і є суттю, змістом того бачення розвитку, якщо хочете, розвитку подій, які має наші партнери в Європі, та, якщо чесно, то і в Сполучених Штатах переважна більшість теж саме так і вважає. Ну і, в принципі, на підставі таких очікувань наших західних партнерів і в українському суспільстві паралельно, якщо хочете, паралельно з хвилею обурення Паралельно розвивався процес очікувань від повернення Зеленського з відрядження, від його зустрічі з фракцією «Слуга народу». Очікувались певні рішення з боку президента і навіть в деяких ЗМІ, а також від деяких депутатів лунали припущення щодо ймовірних або можливих дій з боку президента України. На жаль, не так сталося, як всім нам гадалося. Зараз дещо більш детально про те, що відбулося на вчора на засіданні фракції. Нагадаю, що напередодні цієї події голова фракції «Слуга народу» Давід Арахамія оприлюднив текст, згідно якого там велика кількість, якщо не помиляюсь, більше 100 депутатів від «Слуг народу» вважають за доцільне за нинішніх обставин негайного звільнення голови Офісу президента України Андрія Єрмака. І на цьому ґрунтувались певні припущення та очікування і в суспільстві, і в засобах масової інформації, що ось якраз під час зустрічі з членами фракції «Слуга народу» Зеленський і оголосить про таке рішення. Але зараз тепер декілька фраз про те, що фактично відбулось протягом ледь не півтори години цієї пустопорожньої, як виявилось, балаканини з боку Зеленського. І знов-таки в черговий раз така собі квінтесенція, коротка вижимка головних тез, які оприлюднив Зеленський під час розмови зі своїми депутатами. Перше і, мабуть, принципово головне. Андрея я вам не віддам. Тобто Зеленський категорично відмовився навіть обговорювати питання відставки Єрмака. І на цьому питанні можна поставити крапку. Друге, це відповіді Зеленського на робкі вопроси щодо скандалу, пов'язаного з Міндічем. Між іншим, я ще раз підтверджую, я пропоную всім від назви там, не знаю, Міндічгейт, справа Міндіча, перейти до назви справа Зеленського. Бо лише тільки полоумний може уявити, що Міндіч діяв самостійно. Отже, мова йде, з моєї точки зору, я в цьому переконаний, буду це доводити, що треба називати весь цей скандал справа Зеленського.
То що ж відповів той самий Зеленський на питання щодо реакції наслідків для політичної сили «Слуга народу» від всього цього скандалу? Скандал з корупцією є. Мені про це відомо. Він штучно роздмухується Росією і певною мірою Сполученими Штатами. Таким чином, Зеленський ротом, власним ротом, підтвердив ті <laughs> тези, які розкручувались так званими позитивними блогерами та різними зеленими пропагандонами. Мовляв, це все, як там Єрмак казав, питання корупції в Україні значно перебільшено, і все це штучно роздмухується руками Кремля і ногами Вашингтону. Далі, що наш президент розповів своїм колегам. Моя реакція на цей скандал, вона є миттєвою та ефективною. Мова йде про звільнення двох зашкварених міністрів та про введення санкцій проти двох фігурантів Карлсона та якось там другого, я не пам'ятаю. І от Зеленський дійсно щиро він вірить в це, це не поза, це позиція, що його реакція, вона і своєчасна, миттєва і потужна. Хтось з присутніх нардепів робко задав питання, а чи не варто розглянути відповідальність тих людей, які свого часу рекомендували Зеленському для призначення в Кабінет міністрів двох тих звільнених Галущенка та ту руду дівку, звільнених міністрів. Хто саме їх рекомендував, чи не варто розглянути питання відповідальності тих людей? На що Зеленський відповів просто суперово. Ми, тобто ми, це я і Андрій Борисович Єрмак, ми не призначаємо міністрів. Ви президентська політична сила. І ми можемо вам рекомендувати кандидатів на посади міністрів. Але затверджуєте цих людей на посади ви, шановні депутати, в сесійній залі під час голосування.
Я думаю, що від такої заяви Зеленського охренели навіть присутні, ну, якщо навіть не знаю, в Сполучених Штатах є така пришелепкувата група фанатиків Трампа, яка умовно називається МАГА, то є така пришелепкувата групка фанатиків Зеленського і в Верховній Раді, та й в суспільстві. Їх можна називати, не знаю, поза аналогією МАГА, а це Зега чи Зага, як хочете. То я думаю, що навіть офігелі від такої заяви ті, які сліпо вірять в святість Зеленського та його команди ефективних менеджерів. Мовляв, шановний пане президенте, ви нам просто спускаєте списки, вимагаєте від нас негайного ухвалення рішення голосування. Ми, як вірні ваші кнопкодави, натискаємо слухняно на кнопки, навіть не знаючи переліку цих кандидатів на посади в Кабінеті міністрів, а тепер ви на нас перекладаєте відповідальність за те, що це саме ми винуваті за формування такого якісного уряду. Ну, клас. Ну і наостанок сьогодні заява Зеленського, яка так певною лінією лунала під час цієї зустрічі, і цю тезу десь, з моєї точки зору, вчора чи позавчора, мабуть, почали розганяти позитивні блогери, в лапках, звісно річ, та різного роду зелені телеграм-помийки. Мова йде про позицію наступну. Я нічого не знав про те, що відбувається за моєю спиною, і мене просто зрадили. Ну, звісна річ, мені принаймні вбачається, що в цю ахінею можуть вірити тільки хворі, реально хворі люди, я над ними не сміюсь, не знущаюсь. Це ті люди, які свято вірять в білий костюм Зеленського. Це ті люди, які свято вірять в позицію «всі навколо в гівні, один я в білому». Це ті люди, які досі моляться на ікону з зображенням святого Володимира, які просто, ну, відмовляються навіть, якщо хочете, від досліджень якихось причинно-наслідкових зв'язків, не дай Боже, ну і навіть від наявності прямих фактів. Вони навіть слухати не хочуть і знати не хочуть про те, що зафіксований випадок, коли Зеленський телефонував Галущенку, який в той час знаходився поруч з Міндічем в тому самому бек-офісі, і який перед тим поскаржився Міндічу, що Зеленський з ним не хоче розмовляти. Міндіч відправив смс-ку Зеленському, і той миттєво зателефонував Галущенку. Навіть від такого факту певна категорія громадян, ну, відмовляється знати, обговорювати. От не було такого і все. Крапка. Ну, я можу сказати, що з моєї точки зору це просто реально хворі люди, і знущатись з ними, ну, це негуманно, та й взагалі сенсу ніякого немає. На цьому сьогодні ставимо крапочку, а точніше три крапочки, бо далі, без сумніву, буде. Хай щастить, друзі.